Доброго дня, друзі, це компанія AutoFocus. І у нас нове надходження Mitsubishi Outlander дві тисячі сьомого року з двигуном два літра, газ, бензин на механіці. Ось так виглядає по кузову, дуже класний, непоганий автомобіль з камерою заднього руху на механіці. Зараз покажу салон. Ось так виглядає задній ряд з електросклопідіймачами. Карти в гарному стані, також є центральний підлокітник з підстаканниками. Зараз перейдемо до переднього ряду, все отак виглядає, дуже гарно, дуже класно. Передній ряд регулювання водійського сидіння, пасажирського, ручник, механічна коробка перемикання передач, передні підігрівачі, кондиціонер працює, музика з блютузом, з камерою заднього руху, приборна панель, дворники, поворотники, світло. Тут у нас є регулювання зеркал, регулювання яркості підсвітки приборної панелі, гідрокоректор фар, чотири електросклопідіймачі. А дане авто ви можете приїхати, подивитися і придбати за адресою Гната Хоткевича двадцять два Б. Авто ви можете придбати за готівку, безготівково, в кредит та в лізинг. Також можете обміняти даний автомобіль на свій. Чекаємо на вас. Адреса Гната Хоткевича двадцять два Б.